Часто купівля смартфону впирається в певний бюджет. І якщо ви хочете отримати телефон, скажімо, за 2300 гривень з екраном діагональю 5 дюймів і відмінною швидкістю роботи, то вихід є. І сьогодні ми з ним познайомимося. Зустрічайте Impression ImSmart A503. Смартфон поставляється в компактній коробці, виконаній у фірмових кольорах компанії – фіолетовому і зеленому. Всередині, крім самого Impression ImSmart A503, ми знаходимо USB-кабель, блок живлення, гарнітуру, за допомогою якої можна перемикати музичні треки і відповідати на дзвінки, а також гарантійний талон і документацію. На екрані смартфону наклеєні відразу дві плівки. Перша виконує лише декоративну функцію, і на ній відображені основні характеристики пристрою, а ось друга захищає екран від подряпин. Екран тут 5-дюймовий з роздільною здатністю 1280 на 720 пікселів, виконаний за технологією IPS. Що це означає? Це означає, що кути огляду відмінні, а картинка може порадувати природними кольорами. Знизу знаходяться три сенсорні кнопки з підсвічуванням, зверху фронтальна камера, розмовний динамік та набір датчиків. Дизайн Impression ImSmart A503 досить стриманий, проте від цього він не стає менш привабливим. Корпус виконаний з пластику, проте рамка досить масивна та покрита шаром металізації. Виглядає досить стильно і практично. Крім того, завдяки такому дизайнерському рішенню телефон підійде як для чоловіків, так і для жінок. На правій грані розташувалися всі фізичні кнопки смартфону, кнопка ввімкнення і клавіша регулювання гучності. Ліва ж грань пустує. Знизу можна знайти порт зарядки microUSB, а зверху 3,5 мм роз'єм для навушників. Задня кришка виконана з матового пластику, що є дуже практичним рішенням. Завдяки цьому телефон не ковзає у руці і на ньому не збираються відбитки пальців. Акумулятор в ImSmart A503 зйомний, тож ви в будь-який момент зможете його замінити. Якість збірки смартфону на висоті, ніяких сторонніх скрипів помічено не було. Відразу видно, що виробник постарався на славу. Перейдемо до технічних характеристик. Перед нами смартфон бюджетного рівня, тож говорити про надвисоку продуктивність не можна. Проте при роботі з пристроєм ніякого дискомфорту не відчуваєш. ImSmart працює плавно і без будь-яких запинок. Функціонує Impression ImSmart A503 під керуванням чистої версії Android 5.1. Серцем смартфону є чотирьох'ядерний процесор Spreadtrum SC7731 з тактовою частотою 1,3 ГГц, оперативної пам'яті на борту 1 ГБ і 8 ГБ флеш-накопичувач. Крім того, смартфон підтримує карти пам'яті microSD до 32 ГБ. Основна камера на 8 мегапікселів зі спалахом дозволить зробити непогані знімки при наявності хорошого світла. Фронтальна камера на 5 мегапікселів відмінно підійде для того, щоб запостити селфі в Instagram або ж для відеоконференцій в Skype. В Impression ImSmart A503 встановлений акумулятор ємністю цілих 2700 мАч.
Така велика батарейка дозволить телефону прожити в режимі активної експлуатації цілий день, а в економному режимі час роботи складе 2, а то й 2,5 доби. То що ми маємо в сухому залишку? Impression ImSmart A503 – це відмінний бюджетний смартфон з якісним екраном, досить потужним залізом та підтримкою двох сім-карт. Завдяки збалансованим технічним характеристикам робота зі смартфоном не приносить ніякого дискомфорту, і апарат чудово підійде для виконання таких завдань, як спілкування в соцмережах, перегляд пошти або відео. А завдяки відмінній автономності ви ще надовго зможете забути про постійну підзарядку пристрою. Крім того, його скромна ціна в 2300 гривень є головною перевагою смартфону від вітчизняного виробника Impression Electronics. Ну і звичайно ж, ImSmart A503 забезпечується фірмовою гарантією і сервісом по всій Україні. З вами була Ліза та канал Impression Electronics. Ставте лайки, коментуйте та до зустрічі у нових відео.